Мене зробила мамою інша жінка, і ні, я нікого не всиновлювала. Історія почалась так. Ще в січні я намалювала карту бажань і написала, що хочу стати мамою. Я відразу розуміла, що шансів на те, що це бажання здійсниться, у цьому році у мене мінімум. Дивіться самі, у мене немає партнера, я не в стосунках, не заміжня. Тому взятися цій дитині фізично не було скуди. Але знаєте що, в чому я дійсно розбираюся, це у здійсненні бажань. І сьогодні я вперше зустріну свого сина. Причепурилася, тому що давно планувала стати біжевою мамою. У мене вийшло? Пишіть в коментарях. А от, власне, і та інша жінка, інша мама мого сина. І чоловік, який допоможе нам. А за кілька хвилин ми вже разом з ним станемо справжніми хрещеними батьками. Раділи всі, навіть кішки на подвір'ї. Як вам здійснення моєї мрії?